Вітаю! Мене звати Трусова Сузанна Ігорівна. Я керівник дитячого вокального гурту
Феєрія!
А це мої талановиті учасники. Сьогодні ми хочемо вам показати декілька цікавих вправ, які допомагають нам вдосконалювати вокальні здібності, а саме вправи на формування чіткої дикції та артикуляції співочого голосу. Перша розпівка, яку ми вам покажемо, має назву «Діда». В цій розпівці є голосні та приголосні звуки, які дуже допомагають включати мовний та співочий апарат. А це дуже важливо для чіткої дикції та артикуляції. Головна е, тональність цієї розпівки до мажор взагалі може бути різною. А загальний діапазон теж може бути різним, але ми візьмемо за основу від нотки до до нотки соль, тобто чиста квінта. Штрих, який ми застосовуємо в цій розпівці, є стакато, але можна і лігато. Якщо стакато, то вона буде звучати так. Діда, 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 да, да, да. Якщо лігато, трішки плавніше. Діда, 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 да, да, да. Спробуємо, дітки, повторити тепер з вами.
Діда, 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 да, да, да. Діда, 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 да, да, да. Діда, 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 да, да, да.
Ось така у нас інтервал, ось такий у нас інтервал від нотки до до соль. Діапазон е, сім ноток, тобто чиста квінта. А ще одна розпівка має назву «Ой, сад». Тут теж застосовуються голосні та приголосні звуки О і А, і е, С і Д. Зараз ми вам покажемо. Спочатку я е, спробую продемонструвати, а потім е, повторять за мною дітки. Знову беремо за основу тональність до мажору і починаємо з першої стійкої ступені, з нотки до. Ой, сад. Дітки. Ой, сад. В цій розпівці ми використовуємо штрих лігато, розпівуючи наші голосні звуки. Ой, сад. Піднімаючись кожним разом на півтону вгору.
Ой, сад, ой, сад.
Добре, дякую. Діапазон загальний цієї розпівки може теж бути різний. На даний момент ми використовували знову чисту квінту від нотки до до нотки соль. Сподіваємось, вам було цікаво, а вправи корисними. І ми вам дякуємо!
До нових зустрічей!